Плюс. Так, ну що, панове, всім доброго вечора. Всім, як завжди, привіт. Ну, з сьогоднішнього дня у нас почалася в грі нова акція на прокачку нової техніки. А саме во главі з неперевершеним мастодонтом серед важких танків це Маус. Ну і відповідно, наче ПТСАУ з бронею, да, а-ля The Badger. Да, його ще якось ще по-іншому називають. Чи хомяк, чи що, блядь. Чи бурсук, чи бурундук, блядь. Тож у мене з'явилося бажання пограти, да, на цих танчиках. Відповідно, нам треба буде посісти за досвідом в топ-5. І після трьох попадань на кожному такому танку будемо отримувати собі наявність, бля, як його, резерви. На досвід бойовий та вільний та досвід екіпажу. Ну, я думаю, може Мауса не такого вже взяти этого. Ну, щоб не так сильно, знаєте, оце увагу. Щоб менше до себе, блядь, тянуло різних там чкошників, блядь. Тому подібне, особливі. Ну і що? Льо. Знаєш, як хочеться жити.
Що, бля, у мене є такі хвости. Риба, риба, риба моя. Це що, блядь, таке? Happy birthday, блядь. О, у мене є таких 4 стиля, підкорюючи зірки. А ми підкорюємо зірки Ютуба. Зараз ми такий стиль на Badger натягнемо. Тож, якщо ви в даний час будете грати на третьому сервері, їбать, копать, да, то і побачите, то, скоріш всього, що це буду я. Так. Не знаю, не впевнений в своїх силах, ну може сьогодні, граючи, просто заберемо хоча б першу відмітку на Badger. Ну, і це вже буде чиназис. В принципі. Не знаю, ну, як завжди, зараз виходимо в нічний онлайн. Тому десь думаю, гадаю, що ну, 4 плюс точно буде Стимчанський, гадаю, йти. Ну, а там вже, знаєте, як завжди, все залежить від того, насправді, який, сука, ВБР, який пул карт видає, ну, і все в цих його, як його, ну, все, що з цим зв'язано, коротше. Ти-дин. Пиш, пиш, пиш. Натуре. Недостаток слов и без эмоций. Давай, братишка, посидим, подымим, поговорим.
Блядь, ну я вже злякався, то що за хуйня то. Десь ця сука літає поруч, блядь, каже телефон такий. Винь, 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 блядь, типа, обережно, блядь. Типа, ви в небезпечному секторі. Ти що, довбойоб, блядь, я в Україні, блядь. І сусіди, блядь, йобані, блядь, хуєсоси рашисти, блядь. Звичайно, блядь. Ой. И без слов, и без эмоций. Иду на ощупь. Чик-чирик. А я роблю, короче, так, будемо сьогодні на всіх картах. Почему и не, блядь? И без остаток слов, и без эмоций. Тишка, давай посидим, подымим, поговорим. Ну да, короче, граю, блядь, на Євро 3, сейчас третій сервак. Що мишонок, блядь, що этот хомячонок, блядь, не знаю, як хто називає, бурсучонок, блядь. Сука, в однаковому стилі, блядь. Шлях до зірок, короче, ну, если побачите надалі в рандомі, то, так би мовити, велика імовірність того, що то є пан Дмитро з вами у команді, чи може проти. Не знаю. Ось так от робимо. Ну що, давайте з Бадгера і почнемо. Все, вилітаємо в перший бій.
Недовго ми чекали. Сука. І відразу нас закидає на ту мапу, котра у нас була в пані. Чики-брики. Чики-брики. Да. Віктор Денисюк, вітаю, файних каток, дякую, дякую. Чудового настрою, суперового рандому і вдячних глядачів. Дякую, дякую, пане Вікторе. І можу навзаєм побажати все саме найкращого, тихого і мирного над головою. І дякую, що зайшли. Завжди радий бачити. Єбрик нас вже, падло, світанув. Арта, а, да, арта є, до речі, в бою. Бля, я дивлюсь, що це там дідок сьомий, блядь, рветься, да, по воді? Це типа а-ля стара школа. Це стара школа, школа капітана, де я навчився пити горілку із стакана. Да? Чи ні? Чи це щось не то? Не знаю, я скажу, у мене щось такий настрій, знаєте, це аж просто ж не знаю як. Мені до BADGER 17к залишилось. Ну, дивись, друже, що я можу запропонувати? Це... У мене є там дві дев'ятки. 7-5-2 і Тігр Маус, до речі. Так би мовити, якщо треба, то і можу компанію скласти. Ну, от. Бо то я так назвав стрім Тігр Маус. Ну, ой, бля, Тігр Маус. Маус і BADGER, да, але. Ну, я ж довго не буду, блядь, оце одне те ж саме, типа, чесно, ну, по факту, да, катати. И без остаток слов, и без эмоций на ощупь. Давай посидим, поговорим.
А взагалі то я артовод, так що які є. З повагою. Друже, знаєш, що тобі можу сказати? Я, ну от, чесно, от один час я дуже сильно, оце знаю, як всі, багато хто кричить, ага, типа, арта імба, що то і нічого не нерфили, що то додали ще й цей стан, ну, нагибає, не дає грати. Бля, я в свій час, блядь, ну, типа, блядь, ясно, що вначалі я там не грав на артилерії, да, але почав прокачувати, блядь, і коли я почав грати саме на артилерії і знаходити, да, там, типа, оці всі, типа, а-ля Кергуду простріли по позиціям, да, звідки арта може прокидувати, то після того, я скажу, блядь, я ну, почав їздити вже трошки по-іншому у тих місцях.
Fa-la-la-la-la-la, boom! I bet Santa don't ever get stuck like this.
Бля, була чуйка, що щас в туза зайде, блядь. Той ішак, блядь. Бля, вони, блядь, повністю по всій, блядь, карті вже, блядь. І там, і там, і там.
Cheers, geezer.
Мінуснув. Блядь, походу нельзя було такий високий бітрейт ставити.
Nice. Have it, mate.
Бо, сука, із-за цих шахедів йобаних знов провайдер, блядь, інтернет присадив. Та я бачу, йдуть эти, блядь, просадки, блядь, стріма, нахуй. Габела. Сука, і що робить тепер? Це піздець.
Щас так спробуємо. Якщо, блядь, буде все так і далі йти,
And that's all she wrote, boys.
то придеться, ну, я Снимчанський зроблю. Короче, зупиню його на невеликий час, да? Ну, і запущу знов. Бо треба буде кодек міняти. Бо я так розумію, скоріш за все, що по-іншому ніяк і не буде. Опа, стерва.
They went right for the ammo.
Чи назис, блядь.
Tracks off.
І ще раз стерва.
Fuel ain't cheap. Fix the tank.
Не перевершено, блядь.
We're done. Everyone get out.
Граю другий рік, але всі САУ в ангарі від 5 по 10. Ну, бля, ну, це сильно, чесно, коли, блядь, людина грає, прокачує техніку і не продає, то це потужно, я скажу. Дивлюся вас паралельно з Максом. Якщо не секрет, як звати стрімера, бо я новенький. Та як стрімера взагалі не зовуть, блядь, він завжди з'являється, да? А так, ну, типа, навіть в укрепах я катаю, я більше, так сказати, посеред всіх слів виловлюю саме нікнейм Кубік, бо це і, так сказати, да, давно пішло вже від прізвища. А так, Дмитро. Так, Дрімов, привітик. Доброго вечора. Гарний каток та прямих ручок союзникам. Дякую, дякую. Так, щас Тимчанський, у вас, короче, у вас щас стрім зупиниться і буде, типа, йти загрузка. Це все нормально, щас до однієї хвилини я кодек поміняю. Бо із-за шахедів летаючих, блядь, короче, трошки хуйово.